Що вони курять?
Наташ, ти, ти з яким чатом джі пі ті говорив? Настоящим?
Так, якщо ви будете мене так от перебивати, я не буду щось записувати нашим підписникам. Це дуже важлива історія.
У мене є очікування, що тут, ну мені так сказали, я хочу це перевірити, багато дуже красивих, високих, прекрасних, харизматичних португальських мужчин.
Так, я не вмію Теслами користуватися. Ага, все.
А я
А отак.
Роздуплилась.
вмію.
Угу.
Розпочнемо. Так, як це все сюди впихнуть? І ще й карамельку взяти з собою.
Сьогодні примірочка, як вам мій лучок. Завтра знімаємо влог для каналу «Несамотні» в Лісабоні. І хотіла поділитися з вами, що скільки б я не подорожувала, а повірте, подорожую я дуже-дуже багато, ніяк не можу, не можу навчитися збирати нормально валізи. Не можу ніяк їхати навіть в коротку подорож з маленьким рюкзачком чи з маленькою валізкою. Але я думаю, що багато дівчат мене зрозуміють. Я трішечки пізніше покажу вам, якого, які, яка валіза цього разу зі мною їде до Лісабону.
Ну, ось я вже і на місці. Вже Київ, Ж Д вокзал. Зараз будемо грузитися на Будапешт.
Хто мене знає, знають, що я завжди беру з собою в дорогу їжу. Сьогодні в мене динька, навіть коли я в бізнес-залі, я все одно не їм тут їжу, беру з собою, і м- інколи це може бути навіть гречка. Ну що, вітаю із аеропорту Аліканте. Як і обіцяла, показую вам свою валізу. І зараз вирушаю в Лісабон на зустріч з дівчатами, з Наталкою, Ірою. Я думаю, що вони вже мене там чекають. Тож, поїхали.
Некоторі люди з просоння вже приїхали в Будапешт.
І навіть вже здали віще в камеру схову.
Таке. І роздуплилися на минуточку ще з цим.
А тепер і нас, і нас.
Все, далі буде, далі буде, не перемикайтесь, пожалуйста.
Я шукаю нам приличне місце.
Так, давай, давай. Я вже хочу кави. Коли вони там відкривають уже свої прилічні місця? То головне, що ми блогери вообще-то.
А, головне, що ми.
Добрий ранок з Лісабону. Снідаємо. Сьогодні в нас авокадо. А, власне, в польових умовах, як ви бачите. І сьогодні у нас буде перший знімальний день. За декілька хвилин я побачусь з Наталкою та Ірою, і ви зможете провести цей день з нами. У нас такий мікроготель, ви бачите, метр на метр. Я зараз роблю останнє приготування. В мене помадка Chanel, дев'ятсот двадцятий номер. Ось такий мій улюблений на кожен день. І ще мій улюблений діптіх Fleur de Peau. Це квіти груші. Цього разу зупинилися в такому традиційному а, готельчику з озолежа, як ви бачите. Ну, що сказати, дуже такий, якби на любителя варіантик. Я все ж таки більше полюбляю такі сучасні готелі. Ось, ну, але це experience також. Зараз їдемо на репетицію, на фіналочку, на фінальний прогон перед виступом нашого, нашого стендапу. Дівчата, як ви дісталися, розкажіть.
Через тернії к зв'яздам.
Слухайте, да.
І со зв'яздами, до речі.
Нам, угу.
Коротше, є камера схову.
Нам дуже цікаво. Угу.
Ми там поклали речі, да, там можна розрахуватись карткою.
Я вам про її, про її розповіла. Я, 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 я.
Простий дуже вообще, ну, да, ти розповідала, а ми це зробили, Аня.
Так я ж вам про це розповідала.
Ми її знайшли, по-перше.
А...
Ми все прочитали, запам'ятали, да.
Ні, ні, по-перше, ви запам'ятали цю бороки ще.
Бороки, да.
Бороки,
Бороки.
І, коротше, у нас все вдалося.
так, так, так.
Потім Вона коштує там двісті гривень на двадцять чотири години.
Угу. Так.
От. Ну, ми забули там піджак, тому ми ще раз вернулися, ще раз це зробили.
А, тобто ви чотириста гривень, да?
Ми чотириста заплатили, да. Але все там легко, класно, можна карткою розрахуватися і залишити, піти, погуляти по Будапешту, все подивитися і не таскати за собою речі.
Да, це, до речі, дуже зручно.
У мене є очікування, що тут, ну мені так сказали, я хочу це перевірити, багато дуже красивих, високих, прекрасних, харизматичних португальських мужчин і чоловіків. І я поки що, поки що не знайшла.
Я тут...
Хоча ми тут вже другий день.
Дівчат, ну що, я пропоную зробити
Давайте.
Репетиція?
Да, да.
репетицію, да, щоб ми вже потім рухалися далі.
Так.
We will support you. We support you.
Yeah, thank you guys. It's important for us.
one hundred percent.
It's crazy what is happening. Right? Yeah. We're very sad with our own country and their.
Але ми не можемо постійно будувати дружбу.
Люди, а ви любите пліткувати чи ні?
Так, ми, наприклад, так.
Репетиція з дівчатами відбувається. Ми сьогодні повторюємо наші слова. Завтра тут буде вже виступ в цьому залі. Дівчата, а зараз я вас запрошую в культове місце Лісабону. Я його дуже полюбляю. Це а, ринок Тайм-аут, де ми зможемо з вами, сподіваюся, по...
Зробити тайм-аут.
Зробі... зробити тайм-аут, власне, да.
Вже так уже їсточки захотілось.
Устриці, дівчата. Да, я також.
Ну,
Я би устриць з'їла. Я би...
Да, якось на маркеті не стрьомно.
а в чому ти бачиш стрьомно? Ну, або свіжі, або ні.
Оце наш вайб.
Так, ми приїхали пообідати на тайм-аут. На... Наталка вже їсть. А Ірочка...
I believe that it will be the best uh, present for my daughter teenager. I don't know why in English.
Uh, this is <laughs> And this is especially for me.
<laughs>
I'm okay.
Yeah, I found it.
Ma'am.
I found it for you, especially for you.
Ната, на, Натусик.
<laughs> I hate people. А до речі, ви знаєте, що Лісабон один із його метафоричних перекладів міста, що чує море.
Mm. Amazing, amazing.
Я купую кота. Першого в своїй житті. Я збираюсь тепер збирати котов. Я ніколи нічого не збирала. А тепер в мене будуть коти. В больших количествах. Тому, якщо ви хочете мені зробити щось приємне, даруйте мені котов. Ну, не живих, в смысле, котов, а таких маленьких. Ну, таких не настоящих, короче.
Оце озележе, оце.
Оце Антон Ожелез, да? А я думала, що це просто таке щось намальовано.
Ні, вони так захищаються від плісняви. У минулі часи вони так захищалися.
А,
Хочемо вам розказати про два важливих символи Лісабона – кіт і півень, як день і ніч. Це один символ, та день і ніч.
А хто день, а хто ніч?
Ну, звісно, півень день, тому що він починає ранок, а кіт це, тому що коти в Лісабоні, вони такі дуже а,
Він зранку починає. А.
Нічні?
свободолюбиві, вони нічні, вони гуляють, їм пофіг на всіх, тобто вони вообще самі все вирішують.
М.
Угу.
І вони з, з цієї точки зору є символом Лісабону. Португальці їх дуже люблять, оберігають, а, а, значить, не ображають, нічого не роблять для них погано, тільки все хороше.
Угу.
От. Але є історія про петушків, про півників. Значить, півник. Але історія про півників м, е, ще трошки цікавіша. Значить, є така легенда а, португальська, що один мандрівник був засуджений до смертної кари, до страти.
Мгм.
І суддя, який мав його, значить, винести цей смертний вирок, він пішов на обід. І коли він обідав, він обідав півником. Ну, у нього на тарілці лежав півник. І цей півник ожив, почав співати.
Що вони курять?
Наташ, ти, ти з яким чатом джі пі ті говорив? Настоящим?
Так, якщо ви будете мене так от перебивати, я не буду щось записувати нашим підписникам. Це дуже важлива історія.
Так, і пі, і далі.
І все. І, і це для судді стало символом того, що людина невинна.
Знаком. Ага.
Невинна людина. Він має зас... І він його от сюди обратно.
Помилував, помилував.
Тобто його оцей галюциногенний, да, от этот кейс.
Півник.
Коротше, друзі, це наша версія вместе з чатом джі пі ті, а ви вирішуєте самі, як кот і півник, як між собою вони мають відношення до Лісабону.
А яке вони мають відношення до нас, ми можемо окрему історію розказати, бо насправді це ще простіше. Я просто колекціоную дзвіночки. Мені сподобався цей дзвіночок. Я купила такого з півником, в мене точно ще нема. Дуже гарний.
А я нічого не колекціоную, але коли я дізналася, що Іра щось колекціонує, <laughs> я зразу вирішила, що мені теж треба. І я недовго подумала і вирішила колекціонувати котиків.
Почніть це немедленно.
Тому,
А чому ти купила жовтого котика?
тому що завтра ми приймаємо участь в Women Brand Show, в якого дрес-код жовтий.
Шоу «Несамотні» приймає участь
Друзі, да.
Да.
у Women Brand форумі.
Шоу «Несамотні» приймає участь у Women Brand форумі, де дрес-код жовтий. Ми будемо всі в жовтому, тому кіт жовтий. І, і тому, якщо ви хочете мені коли-небудь <laughs> зробити щось приємне, даруйте мені котів маленьких.
А я ще нічого не колекціоную, навіть, навіть після того, як Наталка почала колекціонувати котів, я ще не розпочала бути колекціонером, але можете мені висилати гроші.
Посилання в шапці профіля.
Може, перезапишемо? <laughs> Ні?
Зачем же? <laughs> Все було чудово.
Хорошо, все. Завтра у нас виступ, да?
Да.
Як ми вважаємо, ми готові взагалі?
Так.
Так, так, є, е, є відчуття.
Да. А чому ми думаємо, що ми готові?
Ну, ми навіть пі- пішли порепетірували, я думаю, такого ніхто не робив.
Тому що ми підготувались, да, і ми відчули одна про одну, що ми свої слова знаємо, що ми якби
Тобто,
Е, мені здається, по-перше, тому що ми вже потренувались не один раз і навіть на місці подій.
володіємо ситуацією.
По-друге, тому що ми вже вис...
Угу. До речі, давай лайфхак цей розкажемо. Якщо у вас якісь виступи, ну, Аня, це твій лайфхак був.
Угу. Да, до речі, друзі, якщо, да, якщо у вас е, є страх публічних виступів, якщо ви х- дуже хвилюєтесь і а, є такий лайфхак, л- лайфхак, лайфхак від мене, а, я це дуже часто практикую, я просто до івенту приходжу на місце подій для того, щоб відчути аудиторію, представити собі, як це буде завтра, наприклад, чи навіть якщо це там буде за десять хвилин початок, і якби відчуваю, там моделюю собі в голові, що ось зал, ось я тут, і я якби трішечки більше підготовлена, та, як, якби до мене вже приходять в гості, в мене таке відчуття. І сьогодні ми зробили ось так з дівчатами, і мені здається, це було класно, та, було правильне рішення прийти.
Так, так. Мені здається, що це корисно, тому що завтра ми прийдемо ніби в знайоме місце вже.
І... Так, так.
Ми вже знаємо, як воно нам, на, до нас ставиться, як ми до нього ставимося.
Угу.
Вже фокус уваги на це не буде розпорошуватися. Він, звісно, буде розпорошуватися на людей, які будуть нас слухати. У нас буде хвилювання перед ними там ще більше.
Угу. Так.
Але вже хоча б на один пункт менше, так? Тому що ми підготовлені, тому що ми знаємо е, цю територію.
Так. І, і знаєш, ще відповідаючи на твоє питання щодо чому я думаю, що ми підготовлені, да, що нас, ну, вважаю, що ми підготовлені, тому що ми вже не перший раз разом робимо спільні якісь спічі, скажімо так, і навіть вже два випуски відзняли, і ми зрозуміли, що е, наша хімія, да, скажімо так, вона нам дозволяє, вона працює, вона дозволяє бути органічними, дуже такими природніми, і людям це заходить.
Угу. Працює.
Тому мені здається, що це також великий плюс, наш актив, який в нас вже є. Так мені здається. Плюс ми всі красиві, у нас все підготовлено по лучках, по, е, у нас є якась логіка нашого виступу, там є і с-, і веселі, і сумні моменти.
Амінь.
Комусь буде смішно, комусь, е, сумно.
а комусь буде все одно. І так теж буває.
Да. І так, і це нормально.
Тому, да, тому, коли готуєшся до якогось виступу, це теж е, треба розуміти, що
Це в, це в кращому разі.
Угу.
десять-двадцять відсотків аудиторії буде цікавити, що ти розповідаєш. І це ніяк з тобою не пов'язано. Те, що вісімдесят відсотків тебе або не слухають, або їм не цікаво. Тому що це різні історії. Є історія, яка заходить комусь, є історія, ко-, яка нікому не доходить, не заходить.
Тому орієнтуватись треба виключно на тих людей, які, ну, ти бачиш, що тебе від, ти, ти цим відгукуються, да?
Тебе підтримують. Точно.
Знайти ті очі в залі, бачити їх, на них фокусуватись і не думати просто про інших.
Угу.
Ну і найкраща імпровізація підготовлена, імпровізація, ми це зробили. Тобто завжди треба готувати.
Так. Да, це точно.
Тому да, я теж, я теж вважаю, що ми готові, а навіть якщо щось піде не так, ми до цього теж готові, тому що ми все-таки вміємо імпровізувати.
Стовідсотково. Ну і ще, щоб я ще додала, мені здається, що в першу чергу ми з вами робимо це для себе. Для нас це такий досвід, який ми самі вирішили для себе взяти. Та? Ми ж нікому не маємо нічого доказувати, нічого.
Да, тобто ми кайфуємо від цього.
Да, це як ми й домовлялися.
Ну, так, звісно, ми будемо рефлексувати, вийшло, не вийшло, як вийшло і таке інше, але це не так, е, що від цього залежить щось таке, там, що, не знаю, небо впаде на землю, якщо щось там хтось, е, з-, з-, запнеться, да, або там що, щось буде не так.
Да.
Але от я дивлюсь на цього кота і думаю, що він нам би став в нагоді. Може, замість мікрофона візьмемо?
На, на сцені? Кстати, да.
Точно, його можна якось використати по приколу, да? Треба зараз вигадати.
Да, да.
Але я перед тим, як ми до цього перейдемо, останнє.
Ко-, коли ти кажеш, що якщо ми сьогодні всі в жовтому.
Ага.
Да.
Да. Навіть у нас є кіт.
Да.
Я, я просто хотіла, ну, типу, додати, що мені прийшло на думку, коли ти казала, ну, хтось з нас сказав, да, що якщо щось піде не по плану.
Мгм.
А, а навіть якщо ви думаєте, що все йде по плану, мої слова, то ні, не все завжди йде по
Да, да, да.
Да.
плану, бо життя вносить там свої корективи, є риски, є обставини, але ми все одно не самотні.
Звісно. Да.
<laughs>
Куди ми, куди ми
В шокі, а куди це?
Дівчата, куди ми потрапили?
Аня нас, Аня нас запросила в ресторан на, е, на цей, на океан, на океан.
Дівчата, мені сказали, що це супер гламурне місце, потрібно бронювати столики. А ну-ка, а що?
Праворуч чи ліворуч? Судя з того, що тут одна машина взагалі.
Тут якась стройка, я не знаю. Ну давайте, вже немає вибору, таксі поїхало.
Чуєш, е, а, а машина ця, по-моєму, власника ресторану.
Atlantic Ocean. Let's go!
На гарячому пісочку, під палячим сонцем, холодне вино на березі Атлантичного океану, несамотні святкують свій Лісабон.
Ох. Юху!
Ну що,
Бажаємо всім нашим глядачам відчувати себе завжди не самотніми. Ну що, дівчата, як вам наш сьогоднішній день?
Лісабон був чудовим.
<laughs> Да, Лісабон дуже був сьогодні.
Ми багато чого встигли насправді.
Да, да, ми багато чого подивилися і зробили репетицію, подивилися місце, і місто, і місця, і навіть зробили шопінг, дехто з нас.
До речі, до речі.
<laughs> Так, вітаємо, вітаємо.
А ще ми дізналися якусь корисну інформацію, як називається плитка, якою...
Азулежу.
Да, а ще ми дізнались корисну інформацію про півня і котів. І зараз дуже холодно. Тут мав бути прекрасний шикарний закат, і я замерзла вже як собака, а вони мене не відпускають. Тому я пропоную цей прекрасний день все-таки сворачувати.
Завершувати і йти.
Ти ж ніколи не будеш несамотньою, Настусь.
І тебе не чують, бо в тебе виключений мікрофон.
Да, а я в твій, я в твій мікрофончик говорю.
А тому вона... Ми стільки назнімали контенту, що навіть мікрофони вже розряджаються. Вже пора, дівчата, додому, да?
Ура!
Давайте.
Відпочивати, бо завтра інший, другий класний день, відповідальний день.
Відповідальний дуже день, так.
У нас е, е, виступ, тож залишайтеся з нами.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте оці всі лайки,
Вподобайки.
І коментарі.
вподобайки і коментарі.
І скидайте гроші.
Любимо вас. Ми просто вас любимо.